Честь панство. Так як в мене сьогодні аудієнція у Т Ц К не відбулася, був вільний час і вирішив скористатися ним і гайнути на річку. Спробую щось спіймати. Риболовля спонтанна, без підготовки, тому що вийде не знаю. Побачимо кінцевий результат. Проїхав з кілометр берегової лінії в будній день, а вільного місця не знайти скрізь рибалки. Дротики, бо в школі канікули і, звісно, пенсіонери їжу здобувають. Але чому тут дивуватись? Пенсії українські, тарифи і ціни європейські, а людям якось виживати потрібно в ці нелегкі часи. Чомусь згадалися дев'яності. Ця річка, ох, як допомагала тоді вижити. Рибу з'їсти можна, можна продати, що зловив, щоб на виручені гроші придбати якісь крупи до супу. Так, до речі, виник в ті часи відомий на всю Україну Летичівський рибний базар на трасі з Вінниці на Хмельницький. Бачили, бували, ні? Хоча мало хто знає, що вся та риба, що продається на базарі, привозна. Її в місцевих річках стільки немає. Виловили ще в дев'яностих. Щось ніби хмуриться. Брехунець ніби дощу на сьогодні не обіцяв, але хіба комусь зараз можна вірити? Дощ то не такий страшний, але блискавкою получити, щоб каблуки тільки вигорівши лишилися, тож не хочеться. Здається, місце я вибрав невдале. Попереду метрах п'ятнадцяти перша стіна водоростей, а за нею через обертів сім катушки. Це в мене сімдесят сантиметрів один оберт, виходить чотири і дев'ять метрів, да? Ще інша. Чую тим місцем, що сижу, понаобриваю я сьогодні гачків, і рибина не одна зійде, але рибалка – це задоволення. Та й мізки провітрити можна після тих всіх новин та того, що робиться. Як бачите, я сьогодні не з херабуною, щось вона мені трохи піднабридла. Нещодавно із здивуванням для себе самого виявив, що я три роки не брав до рук мач. А це та снасть, яку любив найбільше і з якою навіть на змаганнях пробував свої сили. Треба трошки перепрофільовуватись. Тихо-тихо.
Зійшла накаркав. Флет-методу вчити я нікого не буду, сам в ньому поки що розбираюсь, бо долучився до класичного фідера ще в ті часи, коли правильним положенням вудилища під час риболовлі вважалося розташування бланку паралельно берегу, хто пам'ятає ті постулати. А про симетричну, несиметричну петлю, оснастку вертоліт та інші, хто ще пам'ятає, адже зараз всі в Ютубі виключно про інлайн розповідають. А я спробую про карася розповісти, в тому числі і того, що зійшов. Можливо, когось з глядачів чимось цікавим здивую. А ще, а ще хочу запитати, чи знає шановне панство, що всі спортсмени-риболови на змаганнях ніколи не будують свою тактику, стратегію ловлі такої риби, як карась. Знаєте чому? Зараз здивую. А тому, що така риба, як карась, занадто непередбачувана і спіймати її вкрай складно. На відміну від ляща, плітки, коропа, карася дуже навіть складно привабити в місце ловлі прикормом. Та й втримати складно він, якщо і став на точку, то довше хвилин тридцяти-сорока не тримається. Навіть якщо ви весь час міняєте насадку та наживку. А я сьогодні тільки опариш взяв. Хто уважно слідкує за каналом та пам'ятає, я колись вже пояснював, чому він такий перебірливий до насадки і чому так потрібно міняти її, причина не у вихованні, а в будові його кишечно-шлункового тракту, здатності перетравлювати їжу. Карась неохоче приманюється, тому найкраще для його ловлі вибирати те місце, де він може стояти. Тобто будувати тактику ловлі на пошуку риби, а не приваджуванні її кілограмами прикорму. Зазвичай багато хто вибирає ті місця, де можна зручненько розкластися на березі, не переймаються пошуком, орієнтуються на розкидані пляшки, недопалки, Рогачики встромлені в берег. Це орієнтири, що тут хтось ловив. Але, шановні, не факт, що той хтось щось ловив саме в цьому місці. Що сидів, то так. На що слід орієнтуватися? Як показує практика, та й впевнений, що ви й самі підмічали ці особливості, карась любить заводі чи затони, де нема сильної течії. В таких місцях завжди можна знайти багато водоростей, де він ховається від хижака. На водоростях живуть всілякі водні комахи, які можна з'їсти, і карась не втрачає цієї можливості, та й самі водорості. Карась теж полюбляє, бувають у нього вегетаріанські дні. І от деякі водорості можуть слугувати стовідсотковим орієнтиром наявності чи відсутності карася, щось підзахрип я <clears throat> на березі. Ніби й холодного пива не брав. Візьміть для прикладу кушир. Буду вдома монтувати відео, долучу фото чи картинки рослин, про які згадую. Так от, кушир, хоч і рослина лікарська, але карась боїться її як чорт ладану, так як ця рослина містить в собі велику кількість дубильних речовин, які йому не подобаються, та й не тільки йому. Особливо кушир відлякує карася в період цвітіння. Знаєте, коли це? Ні? А прислів'я є на цю тему. Отой фітопланктон від кушира забиває дуже сильно зябра рибі, і риба нерідко від нього гине. Якщо кушир, а він нерідко зустрічається вздовж берегів і росте переважно на мілинах, хоча може рости і на глибинах більше дев'яти метрів. Росте густим килимом, карась ніколи не підійде до цього місця. Він обходить такі місця. Тому це і є орієнтир. Якийсь паразит, он постійно посмикує правий пікер, а клювати так нормально не хоче, вже дістав. Е, продовжую. Ще однією рослиною, яку обходить стороною карась і боїться, це є елодея канадська. Ще є назва її, якщо не помиляюсь, Анхаріс чи Анахаріс, щось типу цього. В аква... Хто має акваріум, її чудово знає. Е, в нас е, цю рослину називають водяною чумою. По цій назві, впевнений, її знаєте. Е, чому е, так називають? То, що в заростях елодеї можна нерідко побачити мертву рибу, як правило, мілку дрібноту. І причина не в тому, що це ядовита якась рослина, а причина в її здатності, блін, витягну, подивлюся, що там на гачку.
Да, сів ловити в гарному місці. Водорості вже дістали. Так от, водяна чума росте так щільно, що риба просто заплутується у них і не може звільнитися, гине від голодної смерті. Елодеї сторониться не тільки карась, а й інша риба. А от якщо у водоймі є білий амур, то шукати його потрібно поблизу цієї північноамериканської рослини. Як вам трахавей? Бекан? Звірюга? Колись мій шабар Гармшварц Вольф їх дуже полюбляв. Царство йому небесне, гарний пес був. Кого, до речі, є знайомі орендатори станків, ставків, що рибу вирощують, то вони обов'язково вам розкажуть, що найкращий і, звісно, е- вигідний спосіб позбавитись елодеї – це запустити білого амура у водойму. Він її, цю рослину їсть, росте, ну, тільки прибуток і ніяких втрат. Крім небезпечних чи нелюбимих рослин для карася, всі перераховувати не буду, бо вже з годину риболовлю мелю язиком, що ж язик заплітається, і навряд чи хто додивиться, що я тут нафільмував та нарозповідав. Перерахую лише декілька рослин, які полюбляє карась, і які у водоймі можуть слугувати таким собі чудовим орієнтиром, де можна шукати карася. Адже ці рослини є одночасно і кормом для риби. Пробував ловити під отою стіною водоростей, що розповідав ближньою. Розкормлював точку, гепнув кормушок з п'ять-шість. Виманити карася так і не вдалося. Ще одна підтвердження, що карась на приваду йде неохоче і не так то його й легко підманити, краще знайти. Та й таке, найпоширенішою рослиною, на яку потрібно орієнтуватися, щоб знайти карася, є рогіз, який нерідко плутають з камишем. Про цю рослину я вже розповідав детально у відео.
Про матеріал для виготовлення поплавків, хто пам'ятає. Повторюватись не хочу, кому цікаво, знайдете. За кущами в мене сусід <laughs> з'явився, теж рибалить і вже починає косо на мене поглядати. Що то я сам з собою весь час розмовляю. Напевно, думає, що п'яний або на сонці перегрівся. Біда з тим ютуберством, та й годі. Додам ще, що рогіз е, є тим місцем, де нерідко нереститься карась. Там він об'їдає ікринку інших риб, ну і збирає всіляку живність, яка живе на стеблах рогозу. Та й мало хто з риболовів не знає, як любить карась поласувати молодими пагонами цієї рослини в весінній період. Ще однією рослиною, по якій можна знайти стоянки карася, це гірчак. Не плутайте з одноіменною назвою риби гірчаком. В народі гірчак ще називають щучою травою. У мене пікірочки сопливі, важко такими, таким строєм філігранно керувати рибою, і їй вдається втикнутися в рослинність. А карась до таких піруетів мастак втикнутись. І форсовано тягнути теж боюсь, тому що гачки з тонкої проволоки, і вони добре хоч засікають, але й губу ріжуть рибі теж добре. І сьогодні трохи невдалий день. І рибалка теж. Старі рибалки, сподіваюсь, знають. Так як саме в ній нерідко щука робить засідку на карася. Тому колись не тільки на колір силикону орієнтувалися, а ще й на то, на те, де може стояти щука. Росте гірчак переважно в озерах, ставках, але зустріти його можливо і в заводях річок, де спокійна така собі стояча вода і де зазвичай любить бути карась. Гірчака можна знайти на болотах, заболочених луках та на, земе, на замулених таких берегах каналів. А мул теж, знаєте що, любить порпати карась. Рослина доволі розповсюджена по всій Україні за винятком Криму і там десь південних регіонів. Гірчак є лікарською рослиною, має в собі органічні кислоти, каротин, це провітамін групи А, здається, вітамін С, ефірну олію. І карась із великим задоволенням поїдає цю рослину, адже це корисно, ні? Особливе місце в раціоні карася має редисник плавучий, рослина. Ще десь в вісімдесятих роках двадцятого століття кожний рибак знав цю рослину. А зараз риболовля профі, якщо зловити, хоч пальці в двері затискай, не впізнає редисник. А знаєте чому? Зараз здивую. Насіння редисника слугувало шикарнішою насадкою для ловлі саме карася. Брали невеликі гачачки. Пожилі рибаки, е, напевне, пам'ятають, що їх називали ще колись проглотушками, бо їх за розміру риба ковтала. І надсаджували на них плоди редисника, які починають дозрівати в період середини десь літа. Зараз зміна клімату, можливо, і раніше. Е, плоди, верніше насіння цієї рослини, має такі яйцевидні зернятка діаметром приблизно чотири-п'ять міліметрів. Від зеленого до такого зелено-коричневого, бурого кольору, які ростуть на самій вершині стебла. До періоду дозрівання плодів редисника карась із задоволенням смакує корневищем. Ще однією особливістю редисника плавучого, хвилиночку, зроблю мах на сонце, ляп на воду, яку необхідно знати, є її властивість виділяти надзвичайно велику кількість кисню. Тому, коли тривалий час стоїть спекотна погода, жарить сонце, дощу нема, кисню у воді мало, то карась, як і інша риба, збирається саме серед заростей редисника. І там в таку пору завжди можна щось спіймати. Місцем стоянки карася в спекотну пору може бути також латаття або німфея біла. Про неї я також колись розповідав. Додам лише те, що латаття є ареалом, на якому живе величезна кількість прісноводних комах, личинки бабки, рачка бокоплава, гладиша, жук, водолюб, вертячка. Але особливим цимусом в часи слави ка пе ес ес, про це зараз вже забули, Була клепсина. Вона завжди сидить на нижній стороні листків латаття. Клепсина формою тіла нагадує мормишку, уралку. Виростає до чотирьох десь приблизно сантиметрів, це піявка, але збирали саме молоді личинки розміром до чотирьох, до сантиметра. Декілька десятків клепсин, школярів в ті часи, піонери, без проблем вимінювали у дорослих рибаків на бутилку лимонада або грошовий еквівалент, та й не тільки. Бізнес був ще ого-го, це не те, що зараз зайшов та купив опариша мотиля. А клепсени не знайдеш в магазині, хто її зараз збирає. На другому акумуляторі камери вже в мене зарядки наполовину. Чи встигну дофільмувати рибалку, бо буде як в анекдоті: танцював, танцював і не вклонився. Треба, напевно, десь спонсора шукати на ще одну камеру з оператором в комплекті. То буде хоч з ким чарку перекинути. О, ще один піс, пардон, пісюн вчепився. Зараз або обірветься, або доведеться випустити, бо малий. А ще як це відео не набере лайків і переглядів, їй Богу, закинув це блогерство. Ніколи чомусь не думав, що стільки часу займається діяльність. Це вам не коментарі з порадами роздавати під відео. При виборі місця ловлі ще дуже важливо врахувати характер дна. Бляха, зірветься чи не зірветься. Карась — риба, яка дуже рідко без поважних причин виходить на ділянки дна, де немає якихось укриттів на кшталт водоростей, затоплених коряг, дерев. Уникає карась і піщаних ґрунтів. Пісок на дні – це не тільки демаскуючий признак, і тіло карася на фоні піску досить примітне, а й відсутність живності. Це теж фактор. Тому давно відоме судження, що карася потрібно шукати на замулених ділянках. Знову мимо каси зійшов, що поробиш, це рибалка, де не завжди легко обманути рибину. І не варто сподіватись, що вона дурніша При ловлі на мулі є декілька важливих моментів щодо застосування ароматики. Про них, сподіваюся, ще буде час розповісти, бо це доволі широка тема. Карась нас хоч і полюбляє теплі мілини, всі ці знають, що він поблизу берега, де тепла вода, але він категорично не любить сонячного проміння. І це не рибацькі байки, а висновки науковців. Особливо, коли сонце піднімається в зеніт і проміння ультрафіолету безперешкодно пробиває майже весь горизонт води, карась ховається в затінені деревами чи кущами ділянки берегової лінії, або ж, якщо таких нема, стає десь в зарослях водоростей, або ж, якщо є глибокі ями, лягає на дно. Краї цих ям створюють тінь. Коли затінених укриттів вже не знайти, то він виходить на глибинні ділянки водойм, де сонячне проміння не так сильно проникає у воду, і шукати його потрібно саме там. Тому я сьогодні користуюсь пікером і стараюсь чим подалі закинути, бо трава травою, але бачите, не спрацьовує трава. Так, шановне панство, в камері закінчується бензина, а вона нині дорога. Буду прощатися, цілуватись не будемо. Вибачайте за відео, воно було імпровізацією, тому сподіваюся, хаяти сильно мене в коментарях не будуть. На сьогодні відеорепортаж закінчився. Порибалю мовчки, шануйтеся і будьте мені здоровенькі.